Діагностували андрогенну алопецію і сказали користуватися міноксидилом на постійній основі. Вічний курс міноксидилу. Як правильно це робити і який він повинен бути? Андрогенна алопеція – це випадіння волосся, яке зустрічається у вісімдесят відсотків чоловіків і спричинене або генетичним фактором, або високим рівнем тестостерону, який під впливом п'ять альфа-редуктази перетворюється у дигідротестостерон, що таким чином руйнує наші волосяні фолікули. Процедури, вітаміни, байдуже, на початку допомагає, потім все рівно починає випадати, коли перестаєш їх використовувати. Таке саме з міноксидилом. Але в даному випадку міноксидил – це єдиний препарат у цілому світі, який дійсно може відновити волосся. Навіть за умови, що ви зробили пересадку, вас все рівно посадять на міноксидил. У такому випадку говорять про вічний курс міноксидилу. Використовувати потрібно з п'ятипроцентної концентрації, переходити на більшу немає просто смислу, але це тільки у випадку, якщо у вас повністю підтверджена андрогенна алопеція. Використання повинно бути по одному мілілітру два рази на день. Такий курс повинен складати рік часу. Наступних півроку ми можемо перейти на використання один мілілітр раз в день для підтримання цього волосся і після того знову перейти на нормальний курс. Саме така схема буде підтримувати ваше волосся, візуально вернеться густота і оточуючим не буде видно, що у вас є якась проблема з волоссям. Але, на жаль, якщо у випадку андрогенної алопеції зробити перерву від використання міноксидилу, волосся почне знову повертатися до попереднього стану. Кожному клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання, слідкуємо за вашими результатами, а також назначаємо, з якої концентрації слід починати та які в подальшому препарати слід підключати для підтримання нормального результату.